Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». Саміт на Алясці, що це означає, які можливі шляхи розв'язання російсько-української війни, а також сценарії миру. Про це й не тільки розповість Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Ця зустріч – це можливий такий тест Путіна від Трампа, що, можливо, що ніяких угод, власне, домовленостей не буде, але це швидше для розуміння такої повноцінної готовності Путіна до припинення вогню. Але тим не менш, поруч з тим, дуже багато говорять про можливі територіальні обговорення питань на цьому саміті. Зокрема, Марк Рютте заявляв, що ймовірно, у мирній угоді доведеться де-факто визнати контроль Росії над українськими територіями. Чи може дійсно стояти питання українських територій без участі української сторони на цьому саміту, і якою може бути реакція у такому випадку з боку України, якщо ці питання дійсно будуть підніматися?
Ви щойно згадали слова «мирний договір». А на Алясці не йтиметься про мирний договір. До мирного договору далеко-далеко, як до неба. А на Алясці йтиметься про те, чи припинить Росія наступ на українські території. І за яких умов вона це зробить. І що треба зробити з одного боку Сполученим Штатам, і що треба зробити решті світу, які нас підтримують для того, щоб це сталося. А Рютте правий. Коли буде мирний договір, то будемо говорити про деталі. В Києві сьогодні наше керівництво, і військове, і цивільне, вони реалісти, вони розуміють, що завтра ми Крим не відіб'ємо. І післязавтра ми до Маріуполя не вступимо. І на Азовському березі наших танків не буде. Але це тема завтрашнього дня, післязавтрашнього. Саме тому Путін і не хоче припиняти бойові дії, тому що він розраховує далі просуватися. Кожного дня він просувається. Ми кажемо інколи небагато, інколи на 300 метрів чи на 500 метрів, але ж це 300 метрів нашої території, а не його. Тому, так би мовити, забувати про цей головний аспект нам саме, українцям, не можна.
А мирна угода, якщо вона колись буде з Путіним, чи може бути мирна угода з Путіним, питання, то вона, безперечно, буде говорити про ці деталі. Зараз на сьогоднішньому порядку денному припинення вогню і далі наближення до якихось серйозних переговорів, а не до випивання кави чи чаю в Стамбулі один раз перед розмовою, а потім через 30 хвилин після розмови.
Зокрема, в Росії десь, можна сказати, позитивно Кирило Дмитрієв відреагував на цю зустріч, назвавши, що це такий певний шлях, який принесе мир, але незрозуміло, звісно, про які перспективи говорив, можливо, економічні, враховуючи його специфіку співпраці з американцями, але тим не менш, яку вигоду Росія може отримати від цієї зустрічі, незалежно від того, чим вона закінчиться? Тому що так чи інакше, це вже певна легалізація, чи можна так вважати легалізацію Путіна і повернення його до розмови з світовим цивілізованим світом?
Щодо вигоди, спершу поговоримо на два слова буквально про Кирила Дмитрієва. В московській тусовці всім ролі розписані. Ніхто за їхні межі не виходить. Трезвий Медведєв завжди погрожує ядерною зброєю. А київлянин Дмитрієв завжди розказує про те, які великі перспективи у нас, значить, у Росії з Сполученими Штатами в економічній сфері. А злой Патрушев повідомляє про шпигунів і про небезпеку НАТО. І так далі, і так далі. У кожного своя п'єса, в якій він тільки співає те, що йому там написали в цій п'єсі. Щодо вигоди чи невигоди. Зустріч Путіна і Трампа певною мірою легалізує присутність Путіна як особи, з якою можна розмовляти і навіть тиснути їй руку. І це ми, очевидно, побачимо. Але треба, ну, як сказати, дивитися на це трошки під іншим кутом. За президентство Байдена ми могли говорити про існування Євроатлантики в її первинному розумінні цього слова. Євроатлантики цінності. Прийшовши до влади, президент Трамп змінив цю парадигму.
Євроатлантики цінностей не існує, існує євроатлантика інтересів. Причому інтересів дуже примітивних, ресурсів, майна, грошей. За президентства Байдена говорилося про те, що НАТО – це єдина компанія, в якій кожен захищає кожного. За президентства Трампа говориться про те, що це грошове акціонерне товариство, де всі повинні платити, а якщо хтось платить менше, то його не захищають, не зважаючи на те, чи здатен він платити. Можливо, він слабкий, можливо, в нього, так би мовити, безробіття на страшно високому рівні. Тобто вигода за президентство Байдена у зустрічі з Путіна була би безперечною. В даному випадку ця вигода виглядає вже інакше. А раптом Трамп займе позицію гостру, раптом він буде войовничий, раптом він буде вимагати від Путіна виконувати те, про що він вже не раз говорив. Припиняй вогонь. Я тобі скільки разів про це писав, я тобі скільки разів про це говорив по телефону, і ти все обіцяв, обіцяв, говорив, не склалися умови, ну добре, тепер ми зустрічаємось, ну то давай. Тобто ми цього теж не можемо виключати. Мало ймовірно, але шанс є. Для Путіна зустріч з Трампом, повторюся, це певною мірою легалізація. Але якщо домовленості між цими двома особами будуть абсолютно неприйнятні для України і для Європи, то вони повиснуть в повітрі. А для Трампа це буде поразка. А Трамп – це не та людина, яка хоче жити в поразці. Всі дії Трампа сплановані і зрежисовані на те, щоб він виглядав найкраще і як переможець. Він примазався до припинення вогню між Пакистаном і Індією, хоча жодного відношення до цього не мав. І робить з себе миротворця. Він так само примазався до припинення вогню між Руандою і Демократичною Республікою Конго, хоч вогонь там не припинений, там далі продовжуються рейди руандійців на території, на конголезьку територію, а і зустрітися з Путіним просто для того, щоб потиснути йому руку і потім бути осміяним всім світом, в тому числі і своїми виборцями. Ми не повинні про це забувати. Від 65 до 75% американців стоять на боці України, вважають Російську Федерацію загрозою, вважають її агресором, вважають, що Україні треба допомагати. І значна частина з них вважає, що треба допомагати безкоштовно. І підштовхують Трампа до цього. І так само думає значна частина політичного класу американського. Той же Сенат, та ж Палата представників, ті численні засоби масової інформації і так далі, і так далі. Так що Трампові треба перемога, Трампові треба лаври, салют. А для того, щоб лаври, салют були, він повинен до чогось примусити Путіна. Ну, будемо бачити, як це станеться.
Таке питання, чи ця зустріч точно відбудеться, чи в останній момент вона не може зірватися через, можливо, Путіна, чи то Трампа, чи невідомо через які події, які передуватимуть ці зустрічі, чи може вона таки не відбутися?
Абсолютно, абсолютно адекватне питання. Я навіть хотів почати нашу розмову зі слів, ми ще не знаємо, чи зустріч відбудеться. Швидше відбудеться, я би так думав. І справа навіть не в тому, що всі вже купили квитки <laughs> і здавати їх не можна. Справа в тому, що ситуація в Україні загрозлива. І європейці, і американці це відчувають. І європейці, і американці не хочуть, щоб в Україні сталася катастрофа. Вони не хочуть, щоб у нас настав момент, коли ми не зможемо тримати фронт чи тут, чи там. Знаєте, сьогодні цікаве повідомлення. На Закарпатті арештували 30, повторюю, 30 людей, які хотіли перетнути кордон і втекти. Там не сказано, куди, в Словаччину, чи в Угорщину, чи в Румунію. А це погані сигнали, це погані знаки. Наші партнери, Євроатлантика, яка б вона не була зараз інакше, турбуються про нас, хвилюються і хочуть нам допомогти і зробити це якомога швидше. І тому, мені здається, зустріч відбудеться.
Ну і не такі чудові умови і у Путіна вдома. На недавньому Петербурзькому форумі економічному пролунало стільки цікавих і нищівних для російської економіки висновків, які навіть боялися писати в засобах масової інформації в Російській Федерації. Тож там Путін хвалився, вихвалявся, що все хорошо, все хорошо, але міністр економіки, міністр фінансів, Нацбанк і так далі говорили сермяжну правду. Так що це все говорить про те, що швидше всього зустріч відбудеться. Ну а як вона відбудеться, 15-го ввечері ми дізнаємося.
Ще теж для роздумів теж, можливо, таке питання цікавить, бо коли Трамп запровадив санкції проти Індії, також повідомляли, що, мовляв, війна в Україні стала такою відмазкою і причиною, мовляв, чому він це зробив, але насправді нібито із власної вигоди для Америки. Чи може Трамп під виглядом вирішення питання в Україні вирішувати якісь свої особисті для Америки економічні питання, перш за все, а питання війни на другому плані?
Саме так. Перемога, слава, салют, ура, ми цього досягли. І під цим просування інтересів великих американських корпорацій і просування власних інтересів. Дивіться, в Румунії родичі Трампа, близькі родичі Трампа, збираються будувати башту готелю. Таку ж саму башту готелю вони збираються будувати в Белграді. Вони купують острів для туристичних інтересів в Албанії. Це все відбувається ось на наших очах. Трамп запускає власну криптовалюту, а його дружина свою власну. І всюди, куди ми не подивимося, де б не відбувалися якісь, так би мовити, політичні перемоги Америки, всюди стирчать гаманці Трампа і близьких до нього осіб. Тому говорити про те, що тут все на любові до миру і справедливості, ні, в жодному разі. Це ще, до речі, одна з причин, чому зустріч таки відбудеться. З боку американців це відчуття того, що Росія слабка. І це така ілюзорна надія, що Росія боїться, якби Китай її не колонізував, і тому вона буде віддалятися від Китаю, буде наближатися до Сполучених Штатів, щоб збалансувати якимось чином свої, скажімо, економічні і політичні інтереси. Ну, якщо це штовхає Трампа до зустрічі, і якщо це його примусить бути жорстким, то хай що. Нам, власне, в Україні байдуже, які інтереси примусять Трампа припинити війну України, війну Росії проти України. Аби ці інтереси були достатньо сильні, аби вони спрацювали.
Впродовж крайніх днів, відразу ж після анонсу цієї зустрічі Трампа та Путіна, західні аналітики та ЗМІ низку статей опублікували. Зокрема, більшість з них прогнозують, що ця зустріч може стати катастрофою для України. Зрештою, чого очікувати від цієї зустрічі і які умови і можливі сценарії миру бачите, зокрема, ви?
Говорити, що саме більшість написала про катастрофу, я би не ризикнув. Багато хто пише про це, але слово «катастрофа» завжди привертає увагу, і тому цікаво журналістам написати саме це слово. Хто буде читати повідомлення про те, що відбудеться зустріч? А якщо буде написано, що ця зустріч, можливо, перетвориться на смертельну небезпеку для України, то про що читати? Є серйозні видання, які аналізують, що відбувається. Власне, що ми тут бачимо? Давайте підемо з самого початку. Отже, агресія триває, війна триває, вона надзвичайно витратна, вона страшенно кривава, вона дуже болюча для України, вона малопомітна для Російської Федерації. В великих містах люди про це знають, але знають, що щось там десь в Україні хохлов б'ють. А хіба що коли бачать безпосередньо з свого вікна, як прилітає український дрон і горить чергова російська нафтобаза. Ті сотні тисяч русських, які гинуть на українських полях, їх якось обходять. Це все десь залишається за кадром. Так само можна сказати і про озброєння, про боєприпаси і все таке інше. Техніка і технологія в Росії, ну, не будемо говорити безмежна, але дуже значна, дуже велика. Витрачається це все щедро. Ми з нашого боку можемо мало що виробляти на власній території, частково з нашої власної вини, бо ми занехаяли своє військове виробництво за 30 років незалежності і багато чого продали, але і те, що ми купуємо, в Європі його мало, а Сполучені Штати не завжди дають, і дають повільно, і дають складно. Отже, з усіх точок зору Путін має себе відчувати добре і збирається цю війну продовжувати, а європейці, які нам співчувають, які нам допомагають, які є нашою найнадійнішою опорою назовні, вони тривожаться все більше і більше. Головні козирі України в цій війні – це наше суспільство, його єдність, це пункт номер один, і це наші Збройні сили, це пункт номер два. Наша єдність тримається, але міцність суспільства, вона не безмежна. Наші Збройні сили чудові, але вони страждають і від численних втрат. І в цій ситуації і європейці, і інші країни земної кулі, які спостерігають за цим, багато хто з них з підтримкою для України, бачать, що нам, очевидно, потрібна більша допомога. Сполучені Штати Америки, в свою чергу, зараз за президентства Трампа вважають себе єдиною світовою силою, яка може припинити війну, і виходять при цьому з власних інтересів. Якщо за президента Байдена Сполучені Штати допомагали Україні зброєю і значною мірою безкоштовно, виходячи з ідеологічних, в основному, принципових, ціннісних розрахунків, то у адміністрації Байдена розрахунок зовсім інший. Ми повинні використати наш потенціал для того, щоб зупинити цю війну, для того, щоб скористатися результатами цієї зупинки. Ось як складається ситуація напередодні переговорів. До переговорів ще залишилось 4 дні. Конкретніше, якщо йдеться про це, то Сполучені Штати зацікавлені в якомусь вирішенні конфлікту, зокрема тому, що це б додало їм авторитету як могутній світовій державі, яка може втрутитися і вирішити страшну криваву війну, страшну агресію, а з другого боку, подарувавши нібито, так би мовити, такий вихід для Російської Федерації і для України, Сполучені Штати могли би мати економічні бізнес-інтереси на території Російської Федерації і на території України. До речі, для України перший крок в цьому напрямку вже був зроблений. Це так звана мінеральна угода, яку уклали пару місяців тому. Вона дає можливість американським компаніям з певною вигодою для себе в майбутньому видобувати корисні копалини на Україні, не на території України, не, так би мовити, змінюючи нашого суверенітету, але маючи преференції перед іншими державами. Ще більший інтерес економічний є на території Російської Федерації. Там колосальні поклади різного роду корисних копалин, не тільки енергоносіїв, не тільки мінеральних, металевих якихось мінералів рідкоземельних, але і багато чого іншого. Отже, в цьому є інтерес Сполучених Штатів. Паралельно з цим, входячи, скажімо так, на територію Російської Федерації економічно, Сполучені Штати таким чином бронювали б цю територію і перешкоджали б входженню туди ще більшому Китайської Народної Республіки. Сполучені Штати вбачають в сьогоднішньому розвитку подій у світі основним протистояння між США і КНР. І в цьому плані, прибравши до рук якимось чином потужності і ресурси Російської Федерації, а вони би мали би кращі умови для подальшого змагання з Китаєм. А насправді це все маячня і рожеві мрії. Російська Федерація достатньо залежна від Китаю на сьогодні, щоб не допустити когось іншого до того всього страшного, що знаходиться на її території. Ну і крім того, російська влада відома своїми, так би мовити, обманами постійними обманами своїх контрагентів іноземних, яких вона в той чи інший спосіб витискала з своїх найбільш привабливих родовищ. Це ми знаємо, відбувалося і на Сахаліні, це було і в європейській частині Російської Федерації, і так далі, і так далі. Ну, але ось так складається ця ситуація, а Україна в результаті знаходиться десь нібито в самому куточку, і ніхто про неї не дбає і не пам'ятає. Великі дяді між собою будуть вирішувати великі питання. Насправді це не так, тому що на боці України твердо і об'єднано став Європейський Союз, в ширшому сенсі цього слова європейські країни, тому що сюди треба включати і ту ж саму Британію, а це вагомий гравець в світовій політиці. Європейські країни єдиним фронтом захищають позицію України, надають їй максимально можливу для них допомогу і впливають на позицію адміністрації Трампа. І використовуючи серйозні аргументи, і також використовуючи ті особисті людські зв'язки, які вони мають з Вашингтоном. Тому говорити про те, що на Алясці, десь там в Анкоріджі чи десь ще, відбудеться така собі змова двох великих начальників за рахунок решти світу, сьогодні не випадає. Хоча є і занепокоєння, яке випливає в основному, враховуючи особистість Дональда Трампа, людини марнославної, людини самозакоханої і маючи на увазі уміле, так би мовити, підігрування цьому марнославству з боку Путіна, не можна виключати, що в результаті цих закулісних ігор, десь там сам на сам в якомусь кабінетику, позиції Сполучених Штатів будуть значною мірою послаблені саме діями російської сторони. Ну, але щоб цього не сталося, власне, і європейці, і твереза команда у Вашингтоні зовнішньополітична на чолі з державним секретарем, і навіть віце-президент Венс намагаються переконати Трампа в тому, що він повинен бути сильний, він повинен бути наполегливий, і він повинен бути безжальний до свого візаві. І він повинен почати зі слів, в всякому разі, так вони наполягають, які він вже вимовив одного разу. Насамперед, припинення вогню, а потім далі будемо розмовляти. Не буде припинення вогню, будемо накладати на вас санкції. Побачимо, чи цей сценарій втілиться в життя.